Доброго дня! Сьогодні хотів розповісти вам про лікування алергії, як і обіцяв раніше. Ну, по-перше, почнемо з того, що причини алергії досі не знайдено. І ми розуміємо, що є фактори, які сприяють появи алергічних реакцій в організмі. От, зокрема, до них належать різні алергени. Але, в принципі, ми не розуміємо до кінця, тобто офіційно у нас немає версії, яка ж причина появи алергії в того чи іншого пацієнта. Тому що є пацієнти, в яких алергія з'являється з кількох місяців, так, і є пацієнти, в яких спонтанно з'являється алергія, наприклад, в п'ятдесят, шістдесят чи більше років. От, е, тому версій є багато, але зараз мова йде про лікування. Так як ми не знаємо офіційно причини алергії, то лікування, як ви розумієте, в нас є симптоматичне. Як мінімум, що рекомендує лікар, це уникати тих алергенів, які можуть викликати у вас алергічні реакції. Це одна частина, от, яка важлива. Друга частина, відповідно, це є призначення симптоматичних препаратів. Які ж препарати використовуються для лікування алергії? Для лікування алергії найчастіше, звичайно, ми використовуємо антигістамінні препарати, тобто препарати, які впливають на гістамін, і, відповідно, саме ці препарати кларитин, лоратадин, дуже багато є різних препаратів, там є кілька груп цих препаратів, але, в принципі, є мова про це, що саме ці препарати, вони, в принципі, діють переважно двадцять чотири години або сорок вісім годин і зменшують прояви алергії. Але вони не забирають причини алергії. Тому ці препарати деколи приймаються місяцями і роками. Якщо ці препарати не допомагають, то лікар призначає більш потужні препарати. Більш потужні препарати – це є стероїдні гормони. От, на основі кортизолу, тобто нашого гормону наднирників. От, і це є препарати такі, як ви знаєте, дексаметазон, чи в ін'єкціях, чи в таблетках, чи медрол, метипред, чи солумедрол, якщо дуже сильна алергія, там значно більша доза метилпреднізолону. От, преднізолон, тобто ці препарати використовуються при сильних алергічних реакціях для того, щоб їх практично знизити і привести стан пацієнта до стабільного. От, так само, якщо, в принципі, сильна в пацієнта алергія, деколи ці препарати приймаються місяцями і роками. І ще один варіант лікування – це є біологіки, тобто препарати які впливають на імуноглобулін І, вони його блокують. Є цей такий відомий показник, про який я вже багато розмовляв, ай джі і. Якщо він є високий, то пацієнтам часто призначають препарат омалізумаб, він вже давно на ринку. Вартість препарату була близько тисячі євро на місяць, зараз трошки дешевше, але все одно препарат мега космічно дорогий. І він блокує імуноглобулін І, і дійсно пацієнта всі прояви алергії зникають рівно на місяць. При зупинці прийому цього препарату омалізумабу ми маємо знову ж таки повтор алергічних реакцій, деколи ще більше. От, і останнім варіантом, яким ми намагаємося зараз лікарі в традиційній медицині, в так званій доказовій медицині, стабілізувати стан, який називається алергія, це є так звана асід-терапія або сід-терапія, терапія алергенами. Тобто лікар призначає після аналізів на алергени, призначає препарати з алергенами, які, відповідно, знову ж таки, вводяться ін'єкційно або таблетовано. От, є різні варіанти введення, є або таблетки кожен день, або, відповідно, ін'єкції, наприклад, раз в місяць. От, і, відповідно, таким чином організм має звикнути до алергену і, в принципі, алергія має зменшитися. І така терапія триває від трьох до п'яти років, от, і деколи й довше. От, єдине, що, знову ж таки, така терапія не впливає жодним чином на імуноглобулін І, і теж гарантії якості лікування офіційно в світі немає. Тому світ поки що в пошуках і е, шукає все-таки е, оптимальні варіанти, е, скажімо так, лікування і менеджменту алергічних реакцій. Е, крім того, е, як ще раз я хочу наголосити, препаратів, які забирають причину алергії, поки що офіційно не існує. Тому, в принципі, лікування є симптоматичним. Часто так само от асід-терапія з алергеном поєднується з лікуванням симптоматичними препаратами, чи стероїдами, чи антигістамінними препаратами, і, відповідно, таким чином пацієнту є комфортніше. От, лікування, знову ж таки, алергенами так само не є всім доступне, тому що деякі види алергенів, мається на увазі виробники алергенів, скажімо так, поставили достатньо високі ціни, і, наприклад, одна ін'єкція може вартувати вісім з половиною тисяч гривень в місяць алергену, і це треба проводити протягом п'яти років. Тому теж, ну, на жаль, це не є зовсім простий і дешевий спосіб лікування алергії. Тому в даній ситуації алергія офіційно так і залишається, по суті, невиліковним захворюванням, а ми, лікарі, маємо з допомогою симптоматичних препаратів ввести пацієнта в стан ремісії, тобто покращити його стан, щоб в нього було менше проявів алергії.
От, е, далі, я думаю, що я запишу ще цікаві відео про алергію і про різні так звані крос-алергічні реакції, і, відповідно, які ще можуть бути причини, про які ми мало говоримо, все-таки алергії і підняття імуноглобуліну І. Дякую.